Вчіть справжню історію Одеси. Одесі 610. Під таким лозунгом пройшов фестиваль до дня народження міста. Щоправда, це свято не має нічого спільного з Катериною II і відзначається 19 травня, а не 2 вересня, як звикли одесити.
Головною ідеєю нашого фестивалю взагалі є співпраця митців та істориків і співпраця різних громадських організацій, установ і загалом особистостей, які працюють у напрямку розвінчання російського міфу, що Одесу заснувала Катерина і Одеса почалась з Російської імперії.
На заході представили чимало історичних фактів, які доводять: Одеса існувала до імперської Одеси.
Якщо говорити про аргументацію, чому Одесі не 200 з невеличким років, а 610, то, як на мене, найкращим варіантом, найкращою формулою є фраза про те, що не можна спочатку місто взяти штурмом у вересні 1789 року, а потім його заснувати у 1794 році, а назву Одеса запропонувати взагалі у 1795 році. Тим паче в документах різного походження і Російської імперії, і Османської імперії зафіксовано існування міста, населеного пункту на цій території, фактично в цьому місці, де ми зараз перебуваємо, або дуже близько до цього місця, де існувала фортеця Хаджибей.
Турецьку фортецю звели на території нинішньої Одеси в 1764 році. З нею пов'язана і поява інших історичних споруд, таких як Хаджибейська мечеть, маяк або криниця. Це все будували люди, які жили тут до приходу Російської імперії. Однак і вони були далеко не першими поселеннями.
Є документи, над якими працюють історики, як Маркович, Яковлів, Савич, які перші також говорили про те, що історія Одеси починається з середини 15 століття, тобто 1415 рік.
Саме тоді, 19 травня, з'явилась перша згадка про Одесу в авторитетному джерелі «Історія Польщі» хроніста Яна Длугоша. Це і вважається справжньою датою заснування міста.
Я не знаю в історії України, та, напевно, і в європейській історії, де би брали основу там, поселення на основі матеріалів. Завжди перша письмова згадка йде.
Поруч з істориками, письменниками та науковцями на заході об'єднались і митці. Вони розповіли про становлення Одеси у художньому стилі, не викривляючи історичні факти.
Сьогодні етногурт «Легіт» показував невеличку історичну інсценізацію з музичними вставками, з чумацькими піснями, які Які не збереглися в записі, і тому наша хормейстерка писала для них музику. Наша історична інсценізація була присвячена одеській просвіті. І тут ми показували, в принципі, саме створення просвіти і деякі події історичних персонажів, які були задіяні в усьому цьому.
Просвіта, вона ніби як об'єднала і цю таку більш старшу генерацію, як одеських діячів, як, наприклад, Михайло Комар, і також, власне, там Лип, і, там Луценка і так далі. Ну і плюс сюди ми також вплели Лесю Українку, тому що дійсно Леся Українка – це подруга родини Комарових, вона дуже багато разів бувала в Одесі, вона писала про Одесу, вона товаришувала з дочкою Михайла Комарова.
Підсумувати захід хочеться словами організаторів. Сподіваємось, наступного року святкувати 19 травня день народження Одеси будемо вже на офіційному рівні. А поки продовжуємо боротись з російською пропагандою і розповідати вам правдиву історію. Якщо хочете дізнаватись більше цікавих фактів, не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.